Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
У сьогоднішній недільний святочний день, дорогі во Христі брати і сестри, ми вкотре з вами маємо можливість перед відходом із храму роздумати над тим місцем Святого Письма, яке лунало сьогодні у храмі. Ми чули сьогодні історію, яка називається «Притча про злих виноградарів». Сама ця історія, ми маємо розуміти, що Господь розказує для того, щоб не тільки тодішні люди виправили своє життя, а й ми, сучасні християни. Бо ми собі можемо подумати, оскільки неодноразово попередніх років я вже вам старався її пояснити на основі Святого Письма, святих Отців, то мова йде про те, що під цим господарем ми маємо розуміти нашого Небесного Отця, тобто Бога. І ось виноградник, якщо ви любите і читаєте Святе Письмо, то виноградник – це образ богообраного народу Ізраїля. І Господь дуже часто піклувався про нього. Та огорожа, про яку йде мова у притчі, це той закон, який мав огородити ізраїльський народ від різного роду гріха. Башта – це символ храму, чавило – це жертівник. І ось він наймає його виноградарем, тобто тим, які мали берегти і скеровувати цей народ до спасіння. Але знаємо, що через гріховність вони дуже часто оступалися і прогнівляли свого Творця і Бога. І Господь свого безмежного милосердя не карав їх одразу, а посилав до них слуг. Під тими слугами, про яких ми чуємо в сьогоднішній притчі, це іде мова про пророків, які неодноразово приходили до Ізраїля і немов би були їхньою совістю, тобто говорили для них, що вони роблять недобре і щоб вони до свого Бога повернулися. І коли вони прислухалися, але таке дуже часто, дуже рідко було, вірніше, а здебільшого вони їх каменували, казали, щоб ті не пророкували, і навіть смерть їм заподіювали, пилами їх розпилювали і дуже жорстоко з ними поводилися. Що мова йде про сьогоднішні притчі? Ми чуємо, що господар, приходить час винозбору, і він каже слугам своїм: «Ідіть, візьміть належні плоди». Кожна людина, як і будь-що Богом створене, ми бачимо, що рослини приносять плоди, тварини, і так само людина. Якщо вона вінець творіння і вона особа духовна, то вона має приносити духовні плоди. Апостол Павло каже в одному із своїх послань, що плід Духа є любов, доброта, довготерпіння, милосердя і багато ще інших чеснот він там перечислює. Якщо ми це спостерігаємо і бачимо в своєму житті, ну, тут ще можна і так сказати, що ліпше би ми цього за собою не замічали, бо ми маємо те, що робимо добре, не пам'ятати, не писати собі в якусь заслугу. Але якщо це є в нашому житті, то це дуже добре. Оці плоди Духа Святого ми приносимо нашому Небесному Творцю, і ми тоді його не засмучуємо. А якщо ми цього за собою не спостерігаємо за земного життя, то, звичайно, це говорить про те, що ми далі Стоїмо від Бога, від віри, від церкви і від такого морального, духовного життя. І ось Господь посилає цих пророків, але по-різному з ними поступають, як я вже казав, і посилає потім інших ще. Доходить до того, що вони не слухаються, він посилає свого сина єдинородного і каже, що, можливо, посоромляться хоча мого сина. Але що сталося з ним? Син – це образ Ісуса Христа, єдинородного Сина Божого, і вони що роблять з ним? Виводять його за Єрусалим і там розпинають. Тобто, як і ось у цього у притчі за виноградник, і там його убивають, так само і з нашим Господом Ісусом Христом вони поступили. Ця історія розказана була для книжників і фарисеїв, для тої еліти юдейської, які не в правильному руслі керувалися тою владою, яку Господь наділив. Тобто, знаєте, для нас дещо сьогодні незрозуміли ці слова, що ось оці виноградарі поводяться, немовби вони власники цього виноградаря. Ще сучасні богослови говорять про те, що дає підставу їм вважати, що якщо вони вб'ють сина, то вони заволодіють цим виноградником. І вони розмірковують над цим місцем Святого Письма і пояснюють, що, наприклад, з юридичної точки зору, якщо помирав власник, то майно діставалося тим, хто на нього претендував, якщо не було заповіту, звичайно. Якщо нема заповіту, помирає власник, то майно достається тим, хто на нього претендує, хто може довести свою причесність до цього. І оскільки вони бачать, що приходить син, вони мали підстави вважати, що власник виноградника помер. І тоді вони собі думають в своїй голові, що ось ми уб'ємо спадкоємця і заволодіємо його спадщину. Але вони не знали, що власник виноградника живий. Говориться для того, щоб ми зрозуміли, дорогі во Христі брати і сестри, що і в сучасному суспільстві, тому модерному 21 столітті, ми можемо побачити такі тенденції, думки різного роду проповідників, філософів, що або Бога нема, або він, можливо, навіть помер. Що це дозволяє людині робити? Оскільки Бога нема, людина може робити беззаконня, може грішити безнаказано. Але це утопія, це помилкові думки. І тому нам, дорогі во Христі брати і сестри, коли ми чуємо цю історію, то ми маємо заглянути на власне життя. Які плоди приносимо ми і чи взагалі їх приносимо? Господь каже, що камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах ваших. Про який камінь говориться? Господь говорить сам про себе. Він є наріжним каменем. І якщо людина своє життя будує на християнських цінностях, на Євангелії, то на цьому наріжному камені формується все її життя. Тоді, за словами блаженного Августина, в людини все на своєму місці. Якщо Господь на першому місці, тоді, за словами блаженного Августина, людина все на своєму місці. Тому нашим наріжним каменем має бути саме Господь, Євангеліє.
І життя не тільки звання християнина ми носимо, а щоб наше життя з цим високим званням не розходилося. Ще дуже важливо нам розглянути такий аспект цієї історії, цієї притчі, що Господь дуже часто, ми можемо спостерігати це не тільки в сьогоднішньому Євангелії, а дуже часто в Євангелії, коли Він спонукає слухачів самих дати відповідь на запитання. Бо дуже часто, коли людина недобре щось робить, то ти постараєшся її направити, а вона каже, то такі були обставини, то щось таке, і людина завжди собі знаходить оправдання. А коли, наприклад, моделюється історія, і людина чує, то вона зразу виносить вирок. Щось схоже, якщо ви любите і читаєте Святе Письмо, ви могли прочитати у відносин Давида і пророка Нафана. Коли Давид написав отой такий всім відомий, а багато і ви знаєте його на пам'ять, Псалом 50, це покаянний псалом, але причиною для того, щоб Давид написав цей псалом, було те, що він впав у гріх. Йому сподобалася одна жінка, вона мала чоловіка, той був військовим, і Давид відправляє цього чоловіка, Урію, у найзапекліший бій. Там його вбивають, і він, відповідно, цю вже дружину, цю жінку забирає собі. І там вже з нею живе. Від того народжуються діти, але це не подобається Богові. І він посилає до нього пророка Нафана, і той розказує йому таку історію. Було в одному місці два чоловіки. Один заможний, багатий, який мав великі стада тварин, а був і бідний, який мав тільки свою сім'ю і одну овечку виростив, яка годувалася біля його столу. Він її напував свого столу і навіть неодноразово ночувала вона в домі. І ось, коли прийшов до цього багатія подорожний, то він з своїх великих стад не хотів, пошкодував заколоти якусь тварину, щоб нагодувати цього подорожнього, а забрав у бідного оту єдину. І тоді Давид каже Нафанові: цей чоловік гідний смерті, і втрату має повернути вчетверо. А Нафан каже: цей чоловік ти. І тоді, що Давид розуміє, що він недобре зробив, він, добре би ми всі так, як Давид, поступили. Він пише цей такий псалом, він накладає на себе піст, не хоче ні з ким розмовляти, усамітнюється і думає, можливо, Бога перепросить. І лежить 7 днів, якщо не помиляюся, хрестообразно на землі і не хоче нічого, ні їсти, ні пити, лише просить Бога прощення. Але це не було, оце сам факт події цього гріха не був у очах Божих добрих, і ця дитина, яка народилася від Вірсавії, дружини Урії, з якою Давид зійшовся, вона померла. А потім вже народився Соломон, якого ми знаємо, який побудував храм. І тому, дорогі во Христі брати і сестри, як і Давид сказав, що цей чоловік гідний смерті, так само і ця історія була до тих законовчителів. І Господь питає, що зробить господар виноградника, коли він повернеться? А вони йому відповідають: лютих люто вигубить, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які будуть приносити плоди своєчасно. Це має навчити нас, дорогі во Христі брати і сестри. Коли ми відчуваємо за собою гріх, не маємо сказати, що життя таке, ми по течії пливемо, і ось я нічим не гірший від інших людей. Не порівнюємо себе, вже неодноразово вам казав, з іншими людьми. Читаємо Святе Письмо, порівнюємо себе з святими людьми, читаємо життя святих, ми дивуємося їхньому подвигу. Це для нас десь, як каже сьогоднішнє Святе Письмо, дивне воно в очах наших. Але цього можна досягнути, бо святі – це не така якась вроджена властивість, це набута властивість. І чим більше стремління до цієї святості, досконалості, тим більше вона. Тому стараємося, як каже Господь в Святому Письмі, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Цієї святості, цієї досконалості маємо прагнути ми, проносити добрі плоди, щоб отримати гідну нагороду. Бо за своє життя ми або оправдаємося, або будемо засуджені. Стараємося так жити, щоб ми були оправдані. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!